Один чоловік вивчав мову тварин. Якось він прогулювався селом, коли раптом його увагу привернув якийсь шум. В кінці вулиці він побачив осла, який відчайдушно ревів на собаку, що з усіх сил лаяла на нього. Чоловік наблизився і став слухати. «Ти говориш тільки про траву і пасовища, — говорила собака, — але м'ясо і кістки, якими я живлюся, набагато корисніші та смачніші». Тут чоловік не міг стриматися і втрутився в їхню розмову. Ви могли б прийти до чогось спільного, якби зрозуміли, що користь сіна не менш важлива для одного з вас, ніж користь м'яса для іншого. Тварини різко обернулися до незваного гостя, собака на нього люто залаяла, а осел так сильно його вдарив задніми ногами, що той впав без свідомості. Не звертаючи на нього більше жодної уваги, вони продовжили свою суперечку.